І ще таке питання, якщо, наприклад, до тебе звернеться людина і скаже: Оля, хочу почати щось своє, свій бізнес, свою, там, не знаю, відкрити міні-школу, ще щось. А, чи націлена ти от допомагати з точки зору, що в тебе є дуже багато досвіду, чи ти от зараз маєш інші, е, не знаю, цілі, погляди і так далі?
До речі, це один з проєктів, який на паузі. Адже до війни у партнерстві з Юлією Яковлюк започаткували такий проєкт, як менторство. Цей проєкт був націлений на те, щоб теж людям, які е, мають бажання реалізувати свої амбіції у відкритті школи. Тобто ми розроблювали для них покрокову, покрокову таку ніби інструкцію з нашою, з нашим менторством, як відкрити цю школу.
Угу.
В нас ми вже двом дівчатам в Києві допомогли відкрити цю школу. Тобто, ну, неймовірний мав бути проект, але у зв'язку з війною він зупинився, став на паузу.
Угу.
Зараз я надаю, тільки проводжу консультації. Ну, я за те, щоб не давати готові відповіді, а от навчити людину, да, скерувати, думати, як, як в тому випадку, як в тому.
Скерувати?
Ну, тобто оцінювати ситуацію і не давати готові відповіді, а тобто, да, скерувати і, і допомогти у відкритті цьому бізнесу.
Угу.
Це